Як працюють зведені таблиці у KeyCRM? Зведені таблиці – це доволі потужний інструмент аналітики, який дозволяє вам, як власнику бізнесу або керівнику відділу продажів, бачити ефективність загалом бізнесу або ваших менеджерів. Через зведені таблиці можна відслідковувати ефективність рекламних кампаній. Це робиться за допомогою UTM-міток, тобто маркетолог може побачити, який канал реклами найбільш ефективний. Також доступна аналітика по країнам, областям або штатам. Тобто ви можете побачити, в яку область або в яку країну найбільше всього робиться відправок по пошті. Тобто на якому каналі збиту, можна так сказати, треба зосередитись. Також ви можете побачити, наприклад, ефективність промокодів, тобто який промокод найбільше всього застосовують. Відповідно, повторити цей промокод, рекламну кампанію з ним і так далі. Тому пропоную зараз розглянути декілька кейсів використання зведених таблиць, але тут, скажімо так, поле для експерименту досить велике. Ви можете постійно експериментувати, робити свої звіти, універсальні, унікальні, які підходять саме під вашу сферу, ну і таким чином бачити ефективність саме вашого бізнесу. Давайте зараз перейдемо в зведені таблиці і подивимось на декілька варіантів їх використання. Так, щоб потрапити у зведені таблиці, нам необхідно перейти у розділ аналітики, далі розділ замовлення. Ну, аналітика у нас будується, зведені таблиці будуються, верніше, по замовленням, думаю, це зрозуміло. Так, тут у нас є загальна аналітика, нас цікавить саме вкладка «Зведені таблиці». І тут ми бачимо три перші поля для фільтрації і побудови аналітики. Ви можете обрати свої кастомні дані, параметри, і відповідно до обраних даних трохи праворуч буде будуватись власне сама аналітика. Як бачимо, тут ми зможемо подивитись кількість замовлень, замовлення в роботі, скасовані замовлення, дохід, усереднений дохід, сума за товари і так далі. Давайте зараз оберемо декілька варіантів і подивимось на результат. Розберемо перший приклад по UTM-міткам. Щоб побачити ефективність вашої рекламної кампанії, це буде доречно для маркетолога, ви можете обрати фільтрацію по UTM-міткам. UTM Medium, ні, давайте так, UTM Source, Medium.
і campaign. Ось таким чином. Це один приклад. Далі ви можете подивитись ефективність служб доставок, тобто якою службою доставки ви найбільше всього зробили відправок вашим клієнтам. Перший стовпчик – час створення по місяцям, другий стовпчик – служба доставки, третій залишаємо порожнім. Так, і за 04 місяць, тобто за квітень, у нас більше всього, ну от як я бачу, замовлення в роботі виконаних, це було від Нової пошти. Зараз зроблю інтервал трохи більший і подивимося ще раз на інформацію. Зверху ліворуч у календарі ви можете робити фільтрацію по місяцям. Я обрав з січня, тобто від початку цього року і до квітня. Також ліворуч ви можете використовувати, скажімо так, швидку фільтрацію, тобто поточний місяць, тиждень, сьогодні, вчора, ну і так далі. Так, все є. Обрав від початку року, тут буде трохи більше інформації. І бачимо ось таку картину: Нова пошта виконаних 5 замовлень, ну, всі інші замовлення від Міст Експресу та Укрпошти. Ну, бачу, що Нова пошта на першому місці, ну, відповідно, далі ми бачимо дохідність за відправки, сума за товари, середній чек. У нас, до речі, в текстовій документації по цим зведеним таблицям є приклади, про які я тільки що описав, і також є, скажімо так, пояснення, як рахуються дані, які ось ми бачимо в аналітиці, тобто середній чек, вартість, витрати, ну і так далі. Можете, будь ласка, ознайомитись. Давайте зараз подивимось по джерелам і по країні відправці. Тобто, в які країни найбільше всього у нас було відправок. Перше поле обираємо джерело, друге поле країна. Ну, тобто у нас тут у всіх випадках буде Україна, бачимо джерела, тобто найбільш з якого джерела у нас робиться відправок більше всього. Ну і бачимо країну відправки. Ну, тут замовлень у нас небагато, буде лише Україна. Відповідно, якщо ви робили на закордон, у вас буде більше інформації, більш розширена аналітика, там це може бути Європа, США, ну і так далі. Ось таким чином. Ось ці всі приклади – це лише найменша частина того, що можна показати і як можна використовувати зведені таблиці. Як і казав вище, ви під вашу сферу можете використовувати і робити фільтрацію так, як вам потрібно. Тобто робити комбінацію по цим стовпчикам і бачити більше інформації, бачити саме ту інформацію, яка вам потрібна. Тому не треба боятись робити експерименти. Якщо раптом щось не виходить, ви завжди можете проконсультуватись у нас у техпідтримці, можете написати у коментарях під цим відео або звернутись у техпідтримку у зручний канал. Наші спеціалісти вам підкажуть, розкажуть, як краще зробити, який імовірний результат ви можете отримати. Але повторюсь, тут нічого складного немає. Будь ласка, обирайте ваші поля, ваші джерела, робіть фільтрацію, дивіться інформацію. Цей інструмент, скажімо так, недооцінений, мало хто про нього знає, мало хто користується, але він є і він дійсно надає перевагу бізнесу, перевагу в аналітиці, тобто бачити реальну картину. Тому, будь ласка, користуйтесь, стосовно питань звертайтесь, завжди раді вам підказати. Дуже дякую.